Йоу, рептилоїди, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. І сьогодні в нас дуже цікава тема, дуже цікава технологія. Технологія, е, в якій вже, так сказати, стидно не розбиратися мідлам і сіньорам, але якщо джун це не знає, це окей. Сьогодні поговоримо про WebRTC, подивимось, що це таке, як працює і на що воно треба. Поїхали! І так, сьогоднішня технологія – це технологія WebRTC. Можна сказати, що це протокол для прямої передачі даних між браузерами. Які дані ми передаємо? Ну, це аудіо, відео, файли. І де це використовується? Це використовується у всіх веб-технологіях, які пов'язані з реальною передачею е, аудіо-відео в реальному часі. Да? Тобто Google Meet, Zoom, Telegram, Web, Skype і так далі. Тобто ми відкриваємо будь-який додаток, наш е, абонент відкриває такий самий додаток на іншому кінці, десь там в себе в місті, в країні, в іншій, да? Але це потрібно, щоб було два браузера. Ми з'єднуємося і за допомогою WebRTC ми передаємо один одному відео, аудіо, файли або демонструємо екран в реальному часі. Да? Тобто це все, що пов'язано з веб-телефонією. Далі давайте з вами задамо питання, а як же браузери знаходять одне одного? Да? Тобто е, не можна просто так до одного браузера звернутись і інший браузер такий тобі відповість: да, окей, давай з'єднаємося. Ні, це так не працює. Чому? Тому що більшість людей сидять за NAT. Що таке NAT? Роутерна або офісна мережа, або інший якийсь Wi-Fi, або інша якась мережа. Або ще й за Firewall. Тобто Firewall – це система, яка ховає твій зовнішній I P. Якщо ви не знали, у нас є зовнішній I P і є внутрішній I P. Якщо ви не знаєте, як це подивитись, відкрийте команду C M D на вашому Windows і подивіться, там буде два адреси I P v чотири, I P v шість. От, і що це означає? Коли ми з'єднуємося, то нам потрібно передати свою зовнішню адресу. І якраз для того, щоб е, зовнішня адреса у нас була доступна, її було видно для іншого браузеру, е, у нас є такі от штуки, як STUN і TURN. Да? Тобто е, це сервери, які е, нам показують, да, який насправді у нас відкритий I P-адрес для того, щоб ми могли з'єднатися з іншим браузером. Да? Тобто у нас є прямо, проблеми прямого з'єднання, широке використання NAT, тобто переважна більшість використовує е, Wi-Fi, роутери і так далі, і приховує свою реальну I P-адресу. І також у нас є NAT, яке блокує пряме підключення між браузерами. Якщо хочете почитати, що це таке детальніше, загугліть або чат джі пі ті. І для того, щоб це вирішувати, у нас є STUN і TURN сервер. Тобто перед тим, як браузери е, з'єднаються між собою, вони спочатку приходять на STUN або TURN сервер для того, щоб у нас що? Е, цей сервіс оприділив нашу зовнішню I P-адресу. Да? Бачите, у нас ось такий от слайд, де написано STUN Session Threshold United for NAT. Це як сервіс, який каже, ось твоя зовнішня адреса і порт, через який тебе можна знайти. Потрібно, щоб браузери знали, як пробитися через NAT. Він не передає медіа, лише допомагає встановити з'єднання. Да? Тобто через нього не проходять ніякі файли, ніякі відеопотоки і так далі. Він просто е, Каже тобі підпис якийсь ставить, да, де каже, ось твоя реальна адреса, і ти з цією реальною адресою вже йдеш, йдеш далі. Наприклад, у нас була якась наша внутрішня адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім там ікс ікс, вот, і вона була в нас зашифрована. Потім ми звернулись до STUN або TURN сервера, і ці сервера нам показали нашу реальну зовнішню адресу. Ну, наприклад, вона стала сто дев'яносто вісім сімсот вісімдесят шість шістдесят чотири сорок п'ять. От, і якщо обидва користувачі нормально бачать зовнішню адресу, WebRTC з'єднує їх напряму без зайвих витрат. Ось така от магія. Це ми з вами поговорили про STUN, але в нас ще є таке поняття, як TURN, да? Тобто, коли в нас є жорсткий NAT або firewall, коли вже STUN сервер не справляється, тобто він не може розпізнати нашу зовнішню адресу, ми такі, ну окей, не змогли е, розпізнати нашу зовнішню адресу, давайте сходимо через TURN, да? Тобто через ретранслятор. Медіа йде через спеціальний сервер, а не напряму. Тобто, якщо STUN дав нам дві ай пі-шки, ми один одного бачимо і ми з'єднались напряму, то коли у нас немає цих двох ай пі-шок, ми не можемо з'єднатись напряму, ми пішли через інший ретранслятор, через інший сервер, який називається TURN сервер, да? Traceable Using Relays Around N A T. Вот. І через нього передали все, що нам потрібно. Всі наші файли, всі наші відеодані, е, там скріншерінг якийсь і так далі. Також хочу нагадати вам про телеграм-канал свого товариша і колегу по роботі Бако Дефект, який якраз і підкинув мені цю класну те- і тему для WebRTC, розписав, що тут як, по суті, я взяв його статтю, адаптував. Тут у нас проходять квізи, у нас проходять навчання, у нас проходять коментарі. Е, все в нас тут несеться, тут дуже багато класної інфи, і саме звідси я взяв цю інфу для того, щоб вам розповісти класно, що таке WebRTC, тому підписуйтесь на цей канал, тут цікаво, стильно, молодіжно, а ми продовжуємо. Блін, мені так подобається експериментувати. Дивіться, далі для наступного розділу основні A P I WebRTC я даже навіть створив вам а, таку лендінг-сторінку за допомогою <laughs> штучного інтелекту, це прикольно. Коротше, давайте далі. Що у нас вообще в принципі складається з WebRTC? WebRTC має три ключові A P I для обробки медіа, з'єднання і обміну даними. Е, перша у нас A P I це типа Get User Media, коли ми, е, браузер получає доступ до вашого мікрофона, наушник, камери і так далі. Да? Все, що використовує у вас ваш браузер. Е, він записує користувача на дозвіл камеру мікрофона. Да? Е, використання захоплення аудіо, відео для подальшої передачі, тобто весь медіапоток, який, ну, захоплює ваш мікрофон, буде потім переданий, і особливості працює лише з безпечними контекстами H T T P S. Да? Тобто ми не забуваємо, що все це має бути захищено, тому для захисту ми використовуємо захищену версію протоколу H T T P. А, номер два це R T C Peer Connection, да? Тобто ми встановлюємо з'єднання. Що ми тут робимо? Ми створюємо безпечне з'єднання між користувачами. Е, P два P це типа браузер-браузер, один кінець, другий кінець. Далі підтримка, обхід NAT, обробка I C E кандидатів. Що таке обхід NAT, я вам уже розказав, да? Тобто за допомогою двох сервісів STUN або TURN ми або получаємо е, білий I P і з'єднуємось напряму, або йдемо в обхід.
І передаємо наш аудіо-відео в обхід. І потоки медіа. Коли ми вже це все встановили, ми вже, в принципі, передаємо все в реальному часі. І далі R T C Data Channel, обмін даними. Тобто, коли ми вже встановилися, нам потрібно е, обмінюватись даними, да? Тобто передавати файл, текст, інші безпосередньо між користувачами. А яка перевага? Низька затримка, висока швидкість з'єднання. А, до речі, якщо ви хочете відео про штучний інтелект, якими я користуюсь в роботі і не тільки в житті для створення відео, слайдів і так далі, то пишіть коментарі, ставте лайки, да? Тому що я використовую не тільки чат джі пі ті, а й ще куча класних інших нейромереж для того, щоб, в принципі, розвиватися не тільки як тестувальник, а, в принципі, глобально. Далі, давайте розберемо, як працює Get User Media. Да? Тобто це в нас запит, який в нас використовує браузер, і він е, запитує доступ користувача про дозвіл, отримає аудіо-відеопотоки і обробляє все, що він отримав. Процес встановлення, да, обмін, ну, кандидатами I C E, це означає браузер-браузер, встановлення медіа. Ну, в принципі, це все, що я вам вже розказав. Особливості передачі файлів, текст, безпека, швидкість. Загальна архітектура. Можна отак от такий от, не знаю, кружочок, да? Типа як C D L C, тільки це не C D L C, це про WebRTC, да? Тобто перша частина ми поговорили, захоплюємо медіа, друге створюємо з'єднання, і третє вже передаємо даними. Отака от штука. Далі, як же це протестувати? Теж створив для вас лендінг, блін, нравиться так. Коротше, давайте розберемось з основними поняттями, як протестувати WebRTC. Якщо ви зіткнулися з проблемами WebRTC, да, то потрібно почати з простого чек-листу. А, перший у нас іде перевірити Get User Media, тобто перевірити наявні камера, мікрофон або все, що у вас підключено до вашого браузера. Да? Тобто переконатися, що камера, мікрофон працюють, да? Е, ну, десь на інших якихось пристроях, на інших якихось аплікаціях, в інших якихось приложеннях. Далі, перевірити дозволи браузера. Часто буває, да, коли ми використовуємо аудіо-відео, нас браузер питає, ви даєте доступ використовувати той чи інший мікрофон, чи е, там наушники, чи ще щось, чи ні. І далі, тест на кількох браузерах. Буває таке, що на одному браузері працює, на іншому не працює. Так ви легко відсієте, де у вас проблема. Чи з браузером проблема, чи в апаратурі проблема, чи з якимось самим протоколом проблема. Далі, є така е, ця приложуха для Google Chrome, це не приложуха, це як це називається? Розширення, да? WebRTC Internals для діагностики, моніторинг подій, пошук помилок, відлагодження S P D. Да? S P D, е, їх відповідність, правильне налаштування зв'язку. Тобто ви можете відкрити, е, подивитись, е, блін, забув, як воно називається, це розширення, запустити свій додаток, встановити з'єднання і подивитись за допомогою цього розширення, що ваш додаток передає, куди передає, куди ходить, які де проблеми, може деякі помилки. Це такі як е, Chrome DevTools для WebRTC. Далі, аналіз мережевого трафіку в Wireshark. Ну, тут все просто, да, ви можете відфільтрувати всі пакети від е, клієнта до серверу і навпаки.
Або від клієнта до клієнта, подивитись, е, чи йдемо ми на STUN сервер, чи йдемо ми на turn сервер, подивитись пакети, да, чи приходять вони туди, чи розпізнаються вони там, е, подивитись, які потоки R T P передаються, чи не передаються, да, тобто відфільтрувати все, що у вас не гаразд, подивитись, що як. Далі, розуміння типів I C E з'єднань. Ну, е, це більш вже, так сказати, глибше, да, треба погрузитися, подивитися, на який хост ми ходимо, да, подивитись, е, чи, допо-, чи визначається наша там мережа, наша біла ай пі-шка, за допомогою якої ми встановлюємо з'єднання. Вот, і чи використовуємо ми якісь додаткові с-, сервери для того, е, щоб обійти. Якщо в нас STUN сервер не працює, ми пам'ятаємо, що ми йдемо на turn сервер для того, щоб обійти, і, можливо, наші потоки, наші е, пакети тіряються саме там, на цьому додатковому серверу, через який ми ходимо. Далі, інтерпретація помилок. Да? Ну, пройдіть перевірку STUN сервер, да? Перевірте налаштування, мережеві обладнання, перевірте там е, свій роутер, е, свою мережу, свій інтернет, е, свій Wi-Fi і так далі. Е, додаткові рекомендації для глибшої перевірки, да? Перевірка S P D повідомлень, тестування на різних мережах, логування браузера. Це теж все, ну, не то, щоб я сказав просто, да, це вже такий middle senior level, е, коли ви вмієте й- розуміти, що тут написано, да, що таке вообще, в принципі, S P D пакети, да, логування браузера, ну, тут нічого складного, Chrome DevTools відкрили і погнали, або додаток. Вот, перевірити на інших мережах, да, на, на мобілці можна підключитись, подивитись, це дуже гарна штука, там на L T E або на три G. І також можете використовувати корисні інструменти. Ну, я вже їх назвав. Це Get User Media Tester, простий інтерфейс, швидка перевірка, це у нас розширення. Далі Chrome WebRTC Internals теж розширення. Е, Далі, що в нас? Wireshark — це десктопна прилож-, приложуха для фільтрування е, трафіку. І Debugging Experience — розширення для браузерів, що допомагають відстежувати помилки е, в R T C. Да, тобто я вам навіть уже приклади навів, е, що вам потрібно використовувати для того, щоб це все протестувати. Е, Отакий вам був відеоролик. Не знаю, чи вам сподобався чи ні. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, пишіть, що ще вам записати. З вами був Владислав Farisey. Всім пока.